Тим часом Володимир Зеленський вчора нагадав, що спливли 2 тижні, які відвів президент США Трамп Путіну для того, щоб були проведені двосторонні перемовини між Путіним та Зеленським. Замість цього Путін полетів до Китаю. А адміністрація Трампа у приватному порядку закликала європейські країни відмовитися від імпорту нафти і газу з Індії. Про це пише і індійське видання India Today із посиланням на поінформовані джерела, і також інші західні видання пишуть про це. Дуже багато повідомлень, які підтверджують, що дійсно адміністрація Трампа просить європейців зменшити обсяги придбання енергоресурсів у Росії і в Індії в тому числі. Європа не дослухається до таких порад Білого дому, і вони активно продовжують торгувати як з Росією, так і з Індією і з Китаєм, звісно. І пише видання Financial Times, що нібито 4 вересня європейські лідери будуть проводити саміт із Дональдом Трампом, нібито з Дональдом Трампом, на кшталт того, який був проведений у Вашингтоні свого часу. Інформація ця трішки викривлена, тому що Дональд Трамп ще не знає про те, що він летить у Європу на такий саміт. До обговорення в Парижі, зокрема в Парижі буде проходити це зібрання, Макрон збирає всіх у себе, приєднається Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте, також буде президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Чи буде там Володимир Зеленський, поки що невідомо, адже говоритимуть там про військовий миротворчий контингент в Україні та допомогу Україні, можливо, вже за підсумками заходів, які будуть проходити в Китаї, в тому числі і саміту Шанхайської організації співробітництва. За словами фон дер Ляєн, минулого тижня міністри оборони країн коаліції рішучих провели зустріч, під час якої були розроблені доволі конкретні плани. Хоча вже на сьогоднішній день цей план мав бути готовим. Принаймні Дональд Трамп на цьому наполягав, але європейці не поспішають. Очікується, що військовий контингент в Україні буде із європейських країн, а Сполучені Штати Америки забезпечуватимуть прикриття з повітря та нададуть розвідувальні дані. Хоча вчора буквально Мерц, я вам розповідав, повідомив про те, що німецьких військових на території України не буде. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також вчора розповіла, вона зустрічалася з Дональдом Туском, я про це обов'язково зараз згадаю, що Болгарія надає третину зброї, яку постачає Європейський Союз Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Дуже неочікувана і добра інформація, як на мене. За словами фон дер Ляєн, Болгарія має надзвичайно потужні традиції в оборонній промисловості. З початку війни третина зброї, яку використовує Україна, походить саме із Болгарії.
Це дуже, друзі, важлива деталь, я б на неї не звертав вашу увагу, але це засвідчує те, що європейці все ж таки готуються до можливого вторгнення з боку Росії, яке може розпочатися через територію Білорусі. Вже там стартували навчання раніше, ніж планувалося. Також дуже дивна деталь. Так от, Урсула фон дер Ляєн додала, що виробничі потужності Болгарії мають зрости до 2 мільйонів снарядів до кінця цього року. Це лише на території Болгарії. На території інших країн також виготовляють снаряди. І темпи, якими зараз нарощують виготовлення зброї і снарядів в Європі, ну, чесно кажучи, вселяють надію на те, що Європа все ж таки розуміє небезпеку, яка сьогодні насувається від зібрання, яке проходить у Китаї. І в Болгарії буде збудовано два заводи концерну Rheinmetall, також і в нас має бути збудований такий завод, ну, обіцяють до кінця цього року. Один із заводів у Болгарії буде діяти на базі підприємства VMZ. І тепер, друзі, про згадану мною зустріч Урсули фон дер Ляєн та Дональда Туска. Дональд Туск сказав, що Європа не повинна більше поступатися Росії, а навпаки, має бути добре підготовлена та діяти жорстко. Але ця теза Туска прозвучала, як на мене, не випадково. Зі схожою риторикою сьогодні виступає і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Питання стосується розподілу коштів, які формуються в рамках Європейського Союзу на оборонні спроможності країн ЄС та України. Фонд цей називається SAFE. Про нього говорила Урсула фон дер Ляєн ще кілька місяців тому. Сума його в цьому поточному році складає 150 мільярдів євро. Цифра немала. За словами Туска, останні дні та тижні війни в Україні наочно показали, як каже він, що жодні поступки, жодна тонка гра з Путіним та агресивною Росією не приведуть до успіху і не стануть гарантією нашої безпеки. Це, друзі, цитата Туска. З нею складно не погодитися. Але він заявляє, що Польща готується сама до оборони своїх кордонів. За його словами, під час візиту президентки Європейської комісії та повинна знайти аргументи для європейських лідерів, які переконають усіх в Європі, що саме цей кордон ми повинні захищати і в який ми повинні вкладати європейські гроші. Тобто Туск підводить ситуацію до того, що гроші, в тому числі із фонду СЕЙФ, в першу чергу мають йти на укріплення кордону білорусько-польського. В тому числі вони укріплюють і кордон з Україною, оскільки не дуже вірять, як я так вважаю, що Україна встоїть. Але продовжують нам допомагати. Туск також підкреслив, що розраховує на вельми вагому частку в розподілі коштів фонду СЕЙФ. І говорить, ми претендуємо на десятки мільярдів євро і говоримо про це без будь-яких сором'язливостей. Ми нікого ні про що не просимо, ну тоді вибачте, як це виглядає.
Тому що в цьому питанні ніхто нікому не робить послуг. Ну, Туск цинічно розповідає про те, що в першу чергу дійсно йому потрібно укріплювати саме Польщу. В цій частині він правий, тому що для нього Польща важливіша, ніж Україна. Я тут, в принципі, не маю жодних претензій, але акцентую, друзі, вашу увагу саме на цьому. І за словами Туска, наступного року Польща інвестує 47 мільярдів євро в оборону. І Польща дійсно витрачає найбільше коштів у відсотковому відношенні до внутрішнього валового продукту серед країн-членів НАТО, Європейського Союзу та й, в принципі, мабуть, загалом серед усіх членів НАТО. А от Мерц говорить про те, що саме він врятував Північно-Атлантичний альянс. І зараз спостерігається таке перетягування в ковдри у Європейському Союзі, хто ж більше витрачає гроші на оборонку. Це, в принципі, добре. Ця конкуренція – це здорова конкуренція, і вона буде спонукати країни Європейського Союзу більше звертати уваги на необхідність зміцнювати свою та нашу обороноздатність. Так от, Мерц говорить, що НАТО розпалося б, якби Німеччина не збільшила витрати на оборону. Цитата. «Я був на саміті НАТО в Гаазі, цей саміт проходив цього року, якби ми не змінили основний закон і ми, ФРН, не були б готові витрачати 3,5% ВВП на оборону і 1,5% на необхідну інфраструктуру, то це НАТО, можливо, розпалося б того ж дня. Ми це запобігли». Ну і дійсно, з приходом до влади Фрідріх Мерц змінив законодавство Німеччини, яке дозволило збільшити стелю дефіциту державного бюджету. І дійсно сума інвестицій в економіку Німеччини і в тому числі в оборонку суттєво зросла. До певної міри Мерц правий, але позиція Мерца також доволі обмежена у питанні стратегічних загроз, оскільки він говорить виключно про оборону своєї країни, а про необхідність розширення присутності НАТО в Україну він взагалі воліє не згадувати.